Ліс на місці, на, нарешті приїхали картопляники. Хоч би відро картошки привезли, блін, два тижні не було. Нічого, розпочинаємо вже покрівлю, хлопці там добивають перестінки, зняли рештування. Мурлати зараз вогнебіозахистом скриваються, фіксуємо їх на горі і більш за все краном будемо подавати аж сюди на гору весь ліс і тут його вже біозахистом скривати. До речі, ось бачите, у нас такі є монолітні колони, які йдуть до самого низу. Повністю по армопоясу і так на низ. На тій стороні два, дві штучки такі. Зараз трішки зв'язати, скріпити. Скрізь бетон, бетон. Навіть ця бетонна перемичка в нас залита. Ніяких арматури, уголків і так далі. Скрізь бетон. Бетон, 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 бетон. Отаке в нас відношення до роботи. Кому цікаво, номер в шапці профіля. десять днів і ми у вас після погодження комерційки. Гарного дня!